Топ п'ять додатків, які полегшать твої заробітки в Польщі. Болт. В Польщі дуже багато шахраїв, таксистів, які особливо у Варшаві, наприклад, мене нагріли на сто євро, коли я перший раз їхала до Польщі. Будьте, будь ласка, обережні і користуйтеся аплікацією, так безпечно. Колео. В додатку можна забронювати квитки за три хвилини, обрати собі місця, де і з ким ти хочеш сидіти. А якщо купувати на касі, то можна простояти в черзі двадцять хвилин, запізнитися на потяг і отримати квитки без гарантії місця. Тоді будеш їхати, стоячи декілька годин. Воно тобі треба. Перестрахуйся. Наша група в шапці профілю з перевіреними вакансіями. В якій би дупі ти не був, ми завжди допоможемо з неї вилізти і підібрати нормальну роботу. O L X P L. Тут можна знайти житло не так дорого, як на одну ніч, так і на винайм на цілий рік. В порівнянні з букінгом тут ще є напряму хазяї, які здають свої квартири без шаленої кауції. Збережи точно, пригодиться. І п'ятий додаток – це Люся, тобто подруга. Вона завжди буде йти ззаду і нити, що не знає, що робити. Не будь як Люся і підпишись.